Так, дівчатка, за особистим розкладом пишіть приват. Ще раз нагадую, телеграм-канал, інстаграми. Ще створила канал, щоб не загубили, в Тіктоку, тому підписуйтесь. Ще знов руки не доходять просто в Ютубі, там будуть інші розклади, там будуть довші розклади. Давайте в нас таке до мене Всесвіт каже рішення щодо цього чоловіка, який в вашому голові, рішення, яке ви прийняли. Чи правильне воно? Давайте глянемо, чи правильне це рішення? Чистити, очистити. Ви прийняли щодо цієї людини. Так, кажуть, був обман і було багато приховано. Те, що вам не відкрилося все, це так. І рішення ви прийняли вірне. Так, цей чоловік чомусь, я не дивлюсь зараз, з яких чинників він іде як відсторонений від вас, як колишній, або тут очищення було, але мені показують, він вже не біля вас, або не буде біля вас. Тому що рішення ви прийняли дійсно справедливе. Тому що було дуже багато якогось обману, багато підступів. Для когось це є офіційний чоловік, для когось рішення було по розводу або по припиненню стосунків, взаємостосунків. Цей чоловік в майбутньому, він іде як колишній, але він буде робити вам ще біль. Готуйтесь до цього, тому що він підступно це буде робити, боляче буде робити, словесно, може не відкрито, не для інших, але цю біль ви будете відчувати через серце. Ще для когось буде певна боротьба за те, що здобувалося разом. Це як виборювання ще свого. Порада для вас. Ви довгий час були в обмеженнях, позакутувалися, довгий час берегли те, що не хотіли бачити правди, чомусь кажуть, в якихось ілюзорних фантазіях, мріях були щодо цієї людини. Ви як жили сама, сама, сама. Маючи, бачу, стосунки, ви жили сама.
Не бійтеся, самою ви не залишитеся. В майбутньому до вас іде ще партнерські стосунки. Не швидкий результат, довгий, тому що ви зараз будете проходити такий етап самоочищення, пізнання себе, чого ви хочете. Тут душевний стан, внутрішній стан, духовний будете піднімати. Дійсно відчуйте, що ви хочете, нематеріального однозначно. Тут буде пошук більше таких е, почуття, спокою, гармонії. Чи я заслуговую на краще? Так, буде краще, але це буде в майбутньому. Чи рішення у нас питання ваше було правильне, чи ви прийняли? Так, правильне. Тут ідуть офіційні документи, тут рішення буде по справедливості. Яка б ця людина не була біля вас, ця людина від вас відійде. Тому що я не хочу в минуле залазити, що і як, яким чином він робив вам боляче, що обманював, чи хтось зраджував, чи хтось обман, чи... Не будемо лізти в минуле. Я думаю, що ви почули, для кого це я мала передати. Хай мене почує.